Вітаю! Сьогодні ми зануримось у справжню детективну історію зі світу мікробіології. Будемо говорити про сальмонельоз – захворювання, про яке, здається, всі чули, але яке досі залишається недооціненим. Це розповідь про те, як мікроскопічний загарбник може перетворити звичайнісінький обід на дуже неприємну пригоду. Знайоме відчуття, правда? Часто ми списуємо це на щось на кшталт «просто щось не те з'їв», але за цим може ховатися цілком конкретний винуватець. І, як ми зараз побачимо, він набагато стійкіший, ніж можна собі уявити. І ось де він може ховатися. Подивіться на цей список: яйця, м'ясо, риба, навіть салати чи тортики з кремом. Виходить, що наш мікроскопічний ворог може чатувати у найулюбленіших стравах. Ну що ж, давайте розбиратися, хто він такий. Отже, час представити головного антагоніста нашої історії. Це бактерія з роду сальмонела. Саме вона є причиною тієї хвороби, про яку йдеться. Тобто, якщо говорити простіше, сальмонельоз – це інфекція, яка б'є по нашій травній системі, а потрапляє вона туди, як правило, разом з їжею. Все досить просто. А ось і вона, власною персоною, така собі рухлива паличкоподібна бактерія. Здавалося б, нічого особливого, але саме вона здатна наробити чимало лиха. Погляньмо, на що вона здатна. І ось тут починається найцікавіше. Річ у тім, що сальмонелла – це неймовірно витривалий організм. Її здатність до виживання просто вражає і, власне, робить її таким поширеним і небезпечним супротивником. Тільки вдумайтесь у ці цифри: чотири місяці у звичайній річці чи озері, майже три тижні в молоці і до трьох років у відходах. Це ж просто неймовірно. Тепер стає зрозуміло, чому її так важко позбутися. Вона знаходить спосіб вижити там, де інші мікроорганізми давно б загинули. Гаразд, з тим, що вона надзвичайно живуча, розібралися. Але як саме цей мікроб потрапляє з природи до нас на стіл? Давайте простежимо весь цей шлях. Починається все з джерела інфекції. Це можуть бути сільськогосподарські тварини, дикі звірі і особливо часто птахи. Вони можуть роками носити в собі бактерію, виглядати абсолютно здоровими, але при цьому активно поширювати її в навколишнє середовище. Ну і, звичайно ж, інфікована людина також може бути джерелом зараження. Цей ланцюжок називають фекально-оральним шляхом передачі. Тобто все починається з інфікованої тварини, далі бактерія потрапляє в середовище, у воду, ґрунт і вже звідти на продукти, які ми купуємо. Схема проста, але, на жаль, дуже ефективна для самої бактерії.
І ось, сальмонелла досягла своєї мети. Вона всередині.
Що ж відбувається далі? А далі починається справжнє вторгнення, справжня атака.
І все відбувається блискавично. Інкубаційний період, тобто час від зараження до перших симптомів, дуже короткий – від кількох годин до однієї доби. Хвороба розвивається справді стрімко.
Варто сказати, що сальмонельоз буває різним, але найчастіше ми маємо справу з так званою гастроінтестинальною формою. Це саме та, що вражає шлунок і кишечник, і саме її симптоми більшість із нас і асоціюють із цією хворобою. Організм реагує на це вторгнення дуже бурхливо. Це ніби аварійна сигналізація. Різко піднімається температура, з'являється біль, нудота, діарея. Усе це ознаки того, що імунна система вступила в бій із загарбником. І ось ця таблиця показує, в чому криється головна небезпека. Це зневоднення. Через блювання та діарею організм шалено швидко втрачає не тільки воду, а й важливі солі. І при важкій формі це може стати критичним. Ось цей показник різко знижена еластичність шкіри – це якраз і є тривожний дзвіночок.
Але що робити, коли організм сам уже не справляється? На щастя, на допомогу приходить медицина. Давайте подивимось, як лікарі дають відсіч сальмонелозу.
І тут, знаєте, головне – це не стільки боротьба з самою бактерією, скільки допомога організму пережити цю атаку. Тому на першому місці боротьба зі зневодненням та інтоксикацією. Спочатку лікарі намагаються механічно вивести збудника, а потім одразу ж починають відновлювати водно-сольовий баланс. Цікаво, що антибіотики призначають далеко не завжди, а лише в особливих важких випадках.
Ну а тепер, мабуть, найважливіша частина нашої розмови. Бо, як відомо, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Як же уникнути цієї неприємної зустрічі з сальмонелою? Ця стара мудрість якнайкраще описує ситуацію із сальмонелозом. Профілактика – це наша найпотужніша зброя, і ця зброя є в руках у кожного.
Основні правила насправді до банального прості, але від цього не менш важливі. Контроль на фермах, санітарні норми на виробництві і, звісно, елементарна гігієна на власній кухні. Ретельна термічна обробка вбиває бактерію, а звичайне миття рук і чистота поверхонь не дають їй поширюватися.
І ось це ключовий момент, який треба запам'ятати. На відміну від багатьох інших інфекцій, щеплення від сальмонелозу просто не існує. Немає чарівної пігулки чи уколу. Єдиний надійний захист – це наша власна обережність і дотримання правил гігієни.
І це, зрештою, залишає нас із дуже важливим питанням. Наша особиста гігієна – це, звісно, останній і дуже важливий рубіж оборони. Але ж безпека їжі починається набагато раніше – на фермі, на переробному підприємстві, в магазині. Це комплексна проблема, яка вимагає уваги на кожному етапі цього довгого ланцюжка. І знання про неї – це вже перший крок до власної безпеки. Дякую, що розбиралися в цьому разом.